Поверніть зарплату. З таким гаслом на плакатах 6 вересня у Житомирі люди перекрили в'їзд до сміттєпереробного заводу. Мітингувальники розповідають, що працювали над будівництвом заводу. А з лютого, коли розпочалася повномасштабна війна, їм перестали платити. До цього поставились з розумінням та доробили роботу. Але пройшло півроку, а з ними досі не розрахувалися. Додають, що працювали на підрядну фірму «Уют-строй».
На цьому заводові ми працювали практично з самого початку. Почали виконувати малярні роботи, коли все було вогке тут, все було повністю. Тобто ми свою роботу виконали. От, до нас ніяких претензій немає. Скажімо так, з травня місяця постійно кормиться понеділок, середа, п'ятниця, понеділок, середа, п'ятниця. Ну, дитині я ж не буду казати, що понеділок, середа, п'ятниця, понеділок, середа, п'ятниця.
Нині на території заводу продовжуються будівельні роботи іншими субпідрядними фірмами. Мітингувальники фактично заблокували в'їзд техніці.
А что вы сюда пришли тогда, если вам уютстрой?
Тому що ми тут працювали.
Ну так уютстрой же рассчитывается, окружайте его.
А Уютстрой біля нас усе.
Людей на роботу наймала субпідрядна фірма, представник якої був присутній на мітингу.
Якісь там часткові кошти заходили, але це взагалі не ті кошти, на які ми розраховували. У нас в договорі прописано, що за зроблену роботу повинні зайти зразу оплати. Оплати не заходять, роботи робляться. Є зараз військовослужбовці, які поїхали воювати, і досі ми не можемо з ними розрахуватися. Є налоги, які ми не можемо сплатити. І це якби на сьогоднішній день виглядає не зовсім гарно. Це десь півмільйона. Ну, тобто на сьогоднішній день для мене це вагома сума, я не можу взяти там не кредита, не там продати авто чи ще щось для того, щоб розрахуватися.
ТОВ «Уют-строй» працював та працює на різних об'єктах у місті та в області. Адже останні кілька років фірма була переможцем тендерів, які проводив Департамент регіонального розвитку Житомирської ОДА. В коментарях журналістам представник генпідрядника зазначив, що повністю розрахуватися з людьми фірма зможе лише до кінця року.
Зараз ми не можемо повністю розрахуватися з субпідрядними організаціями у зв'язку з тим, що не виконані повністю всі роботи і не зроблені повністю всі взаєморозрахунки. Але ми це проводимо частково. Тобто у нас є плюс-мінус графік оплат фінансування, по якому ми будемо виплачувати заборгованості по виконаним роботам перед субпідрядними організаціями. Ну, під ноль, я думаю, що це до кінця року, але більша частина це буде десь вересень, жовтень місяць.
Аби вивільнити в'їзд на територію заводу, викликали поліцію. Але зрештою всі сторони вирішили все-таки знайти спільний вихід, аби люди отримали свої гроші.